Міняється влада, але він завжди при справах. Ще з 1998 року, як в депутатське крісло вріс Петро Ландяк. Був на доброму рахунку у комуністів. У 1978 році закінчив школу комсомольцем. Перспективного хлопця радянська влада помітила. Зеленого випускника одразу призначили на масну посаду старшого бухгалтера Тернопільської облспоживспілки. Кінець 80-х. Галичина вибухає патріотизмом. Але поки одні валили комуністичний режим, інші шукали тепленьке місце під новим жовто-блакитним сонцем. Розпад СССР застав Петра Ландяка на серйозних посадах. Спочатку старший ревізор, потім начальник відділу КРУ Тернопільської облспоживспілки, потім власний бізнес. Тоді багато нічийного майна валялося на землі. Так, 1992-го Петро Ландяк за сприяння сильних покровителів з розпущеної КПСС приватизував кооперативний магазин «Універсам». З часом в успішного комерсанта з'явилися політичні амбіції. З 1998-го і донині депутат Тернопільської міської ради. За той час поміняв не одну партію – УНП, «Наша Україна» і от тепер «Громадянська позиція». За інформацією тернопільських ЗМІ, Петро Ландяк, будучи міським депутатом в 1998 та 2002 роках, приватизував більшу частину так званого болгарського магазину, що на вулиці 15 квітня. Навіть коли його призначили першим заступником міського голови, він судився з міською радою, а отже з громадою міста, проти збільшення орендної плати для його офісу. Офіс комерсанта знаходиться в гуртожитку за універсамом на вулиці Злуки. Квадратний метр політику від комерції коштував усього 3 гривні. У суд подав, коли міська рада вирішила, що така ціна – грабунок серед білого дня. За офіційною інформацією, що розміщена на сайті Тернопільської міської ради, Петро Ландяк – директор ТОВ «Універсам Текстерно» та засновник ТОВ «Торговий дім Універсальний». А магазин «Універсам» теж один із об'єктів бізнес-корпорації депутата. Нині Петро Ландяк – відома фігура у Тернополі. Тепер в нього нова тема – парки. Наполягає, їх катастрофічно мало.
Затверджуючи площі парків, кожен парк зменшили в загальній кількості на 24 гектари. Ми відстаємо від тої встановленої нормативної кількості зелених насаджень в Тернополі, які би мали бути, і ми ще зменшуємо інтенсивно через площі парків, через скверів і так далі.
Щоправда, депутат без терміну дії наче забув. Коли він був міським депутатом, пропало 25 гектарів паркових земель. Ось фото із забудови парку національного відродження на території Зеленбуду. Коли забудовники відгризали зелені зони, Петро Ландяк не заперечував, навіть не приховував своїх товариських стосунків з власником приватизованого Зеленбуду, який віддав під забудову землі біля парку національного відродження.
Про свій приватний інтерес кандидат у мери ніколи не забуває. Ось прокладають нову дорогу біля магазину депутата. Він обурюється, пройшлися по-живому, по його гаманцю.
Міська рада продовжує реконструкцію вулиці Спортивної і змінює організацію руху біля магазину «Універсам». Міська рада, я не можу сказати, чи вона необдумано, чи спеціально перекрили заїзд. Кожного тижня йде шантаж і проводяться роботи по перекриттю заїзду.
Містечкові олігархи добре дбають про свій інтерес. Політика для них не відповідальність, а спосіб заробітку. Принаймні Петро Ландяк, за даними громадського руху «Чесно», злісний прогульник сесії міської ради. Сам комерсант виправдовується, зайнятий канцелярською роботою. Денно і ношно пише листи та звернення.
2014 рік я подав 102 листи. За цей рік вже 95 листів. У 2012 році 92 листи і в 2011 році 63. І близько зі мною ніхто не порівняє. Оце є конкретно реальна робота.
Дійсно, а як насправді відстоював інтереси громади депутат Ландяк, який засідає у міськраді з 1998 року? За які саме рішення він голосував і за що не голосував? Ще у 2011 році у залі міської ради встановили автоматизовану систему голосування під назвою «Рада», яка фіксує усі голосування депутатів. Саме ця система «Рада» і зафіксувала голосування депутата Петра Ландяка. Які ж рішення підтримав борець із ЖЕКами? Депутат Петро Ландяк голосував за відведення земельної ділянки на вулиці Сахарова фірмі «Тернопільбудінвест Замовник», за відведення земельної ділянки за адресою вулиця Митрополита Шептицького фірмі «Тернопільбудінвест Замовник», за про надання дозволу на складання проекту відведення щодо зміни цільового призначення земельної ділянки за адресою вулиця Гайова, 41А під будівництво суб'єкту підприємницької діяльності Матлі АМ, проти того самого, проти якого Ландяк виступає перед виборами. За надання дозволу на укладання договору земельного сервітуту за адресою проспект Степана Бандери, 81А, виробничому кооперативу «Добробуд» біля парку національного відродження. За про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки за адресою вулиця Текстильна, 18, ТОВ «Торговий дім Універсальний». Петро Ландяк є власником цього підприємства. Ось так він у сесійній залі Тернопільської міської ради лобіює свій бізнес.
За попередніх, особливо за Кучеренка, коли ми голосували, ми були молоді депутати, але такого не було, щоб якщо пройшов перший чи другий етап, підприємець, фірма, блокувалося рішення. Це хіба щось таке надзвичайне. Як правило, або якщо суб'єкт підприємницької діяльності мав у власності приміщення, також ніхто не міг інвентарні об'єкти не голосувати за надання чи продовження термінів договору оренди. Прошу врахувати ці речі. Депутат не може голосувати хочу чи не хочу.
Є суть питання і є відповідальність. Я хочу, щоб ви звернули на це увагу. І ще одне питання, яке стосується мого підприємства, я є засновник торгового дому «Універсальний». Ми більше 7 років купили приміщення, інвентарний об'єкт, присвоєний, це основні засоби по текстильні. Я сплачую орендну плату ХПК. От є лист, є договір з ХПК, весь час їм плачу, бо я не можу і за заставного прийняти рішення. І сьогодні ми, на жаль, не проголосували. Я надіюсь, що на наступних сесіях, і таких рішень є багато, дали перший етап, чомусь блокуємо другий. Мали би тоді пояснити ті, хто доповідають, що є зауваження такі-то. Ми чудово розуміємо, що голосується синхронно. Я прошу врахувати ці речі і бути відповідальними перед Тернопільською громадою. Дякую.
Не менш цікавий список, де депутат Ландяк голосував проти. Проти програми про підвищення якості надання послуг теплозабезпечення та гарячого водопостачання загальноосвітніх, позашкільних та дошкільних навчальних закладів, здійснення капіталовкладень з метою підвищення енергоефективності, тобто проти встановлення індивідуальних теплових пунктів у садочках і школах. Проти програми підтримки парків міста на 2012-2015 роки, проти затвердження програми реформування і розвитку житлово-комунального господарства міста Тернополя на 2012-2014 роки, проти надання у безплатне користування нежитлового приміщення Тернопільській дитячо-юнацькій спортивній школі «Екстрім», проти відведення земельної ділянки під будівництво храму святого Андрія Первозванного, проти звернення до президента України щодо відновлення 11-ї Тернопільської окремої гвардійської артилерійської бригади, проти перейменування Майдану мистецтв Тернополя у площу Героїв Євромайдану. Насправді, ми бачимо по результатах голосувань, що Ландяк просто обдурював своїх виборців і прикривався бурхливою депутатською діяльністю у вигляді голосувань за вигідні собі проекти рішень. Нині цей вічний кандидат у мери знову намагається обдурити виборців, розповідаючи про свої подвиги на ниві боротьби із земельною мафією.